Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко, і я викладаю біологію, науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. На минулих заняттях ми вивчали поняття еволюції та її шляхів, блукали лабіринтами генетики, а також зазирнули за лаштунки неймовірного біорізноманіття. Всю цю інформацію можна порівняти із шматочками пазлу, і тепер у мене виникло бажання скласти цілісну картину, яким чином взаємодіють між собою усі організми. Готові спробувати зі мною? Тоді уперед! Якщо ви мешкаєте під одним дахом зі своїми рідними і близькими, або друзями, чи просто знайомими, то можемо говорити про певні взаємозв'язки між вами. Такий принцип застосовують й у природі. Живі організми існують у певному середовищі та взаємодіють між собою та з цим середовищем. Усе це називають екосистемою. Отож, екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного існування у певному середовищі, утворюючи з ним єдине ціле. Середовище, в якому живуть ці організми, не жива, а абіотична складова. До неї належить місце – ґрунт, вода, каміння й інше. Та кліматичні умови – тиск, температура, вологість, рівень сонячного випромінювання тощо. Біотична або ж жива складова – це усі живі організми, що мешкають у певному середовищі. Місце, де вони мешкають, називають біотопом. На екрані схематично зображено складові екосистеми. Зазначу, що сукупність усіх живих організмів на певній ділянці називають ще біоценозом. А якщо на певній ділянці взаємодіють живі та неживі організми, то це біогеоценоз або ж екосистема. Про їхні контакти та співіснування ми поговоримо дещо пізніше. Якою ж завбільшки може бути екосистема? Та будь-якою. У малесенькій краплині води чи калюжі є свій мікросвіт. А є й величезні екосистеми, як от тропічні ліси. Їх ще називають біомами. І, звісно ж, найбільша екосистема – це наша планета, екосистему якої ми називаємо біосферою. Кожну екосистему, незалежно від її величини чи складності, можна охарактеризувати такими показниками: видовий склад і чисельність організмів, кількість біомаси, а також швидкість її утворення та розкладання. Якщо не вдаватись до крайнощів, то за певними показниками виділяють три типи природних екосистем – наземні, прісноводні та морські. Часто між ними неможливо провести чітку межу чи розділити їх. Так виникають перехідні типи.
Отож, наземні. На екрані зображено основні типи наземних екосистем. Пригадаймо, якщо вони займають великі площі та розглядаються у комплексі з абіотичними факторами, то їх називають біомами. Це тундра, тайга, широколистяні ліси, степ, пустеля. Звісно, ці великі екосистеми розподіляються на дрібніші підтипи відповідно до особливостей. Та не забуваємо і про перехідні типи, яскравим прикладом яких є лісостеп. Зараз на екрані розподіл природних зон на Землі. А щоб додати барв, зараз ви побачите згадані вище тундру, тайгу, степ, пустелю. До речі, щодо двох останніх. Я впевнена, що ви знаєте про наявність степів на території України. Зауважу лише, що вони відіграють надзвичайно важливу роль у колообігу речовин у біосфері. А ще степи доволі активно розорювали в процесі розвитку сільського господарства. І тепер дуже багато степових рослин на межі зникнення. Пригадаймо, чи не найпершу природоохоронну територію в Україні, де і донині збережено степи. Біосферний заповідник Асканія Нова. Гадаю, ви зрозуміли, що я натякаю на те, що степи необхідно охороняти. А тепер про пустелі. Для мене особисто свого часу стало відкриттям, що в Україні є пустеля, причому ще й найбільша в Європі. Її називають Олешківські піски, і розташована вона у Херсонській області. Поговоримо тепер про водне середовище. Прісноводні екосистеми можна об'єднати у три групи: проточні водойми – річки, стоячі водойми – озера та болота. Найповноводнішою і найдовшою зараз вважають річку Амазонку у Південній Америці. Її фото на екрані. Найголовніша річка України – Дніпро. Уявіть, наскільки він був би неприборканим і могутнім без системи дамб та водосховищ, якими його нині перемежовано. До речі, необдумане втручання може призвести до руйнування екосистеми річки. А на екрані зараз Дніпро із непереборканими порогами, кам'янистими виступами вздовж русла. Якщо згадати наші найвідоміші озера, то серед них неодмінно буде Світязь, найглибше озеро в Україні. Максимальна глибина його сягає майже шістдесяти метрів. Болота – надзвичайно важливий тип екосистем. Вони часто дають початок річкам. І загалом болото спрацьовує як губка, утримуючи воду та поступово її віддаючи у навколишній простір. Найбільша кількість боліт на території нашої держави у північній її частині. А на екрані зараз приклад болота.
Морські екосистеми дуже різноманітні. Це і пелагічні – відкритий океан, і гирла річок, рифтові, глибоководні, а також прибережні. На екрані зараз приклад морської екосистеми. Неймовірне різноманіття видів на коралових рифах. Чи можна виділити якісь елементи будови або структури в екосистемах? Звісно. Розрізняють вертикальну та горизонтальну структури. Насамперед, це позначається на розташуванні організмів в екосистемі. Кожен із них посідає своє певне місце – еконішу, відповідно до найкомфортніших саме для цього організму умов. Розгляньмо структуру екосистем. Отож, вертикальна структура – це закономірності розташування організмів знизу вгору. Зараз вона на екрані. А найважливішим фактором у цьому вертикальному розміщенні є сонячне промінення. Це чудово позначається на ярусах лісу. Зазвичай, що багатші видами екосистеми, наприклад, тропічні ліси, то більше у них ярусів. У бідних і часто малоосвітлених екосистемах, наприклад, тундра, ярусів менше. Деревні рослини можуть утворювати один або кілька ярусів. За ними чагарниковий ярус, який утворюється із кущів та підросту деревних рослин. Ще один ярус становлять трави і низькі чагарники. І наостанок приземний ярус, утворений здебільшого мохами та лишайниками. До слова, виділяють також і підземну ярусність біоценозу. Про горизонтальну структуру екосистеми нам повідомляють мозаїчність галявин та лісових чагарів. Зараз ми наближаємося до розгляду взаємозв'язків між організмами в екосистемі. Насамперед, харчових зв'язків, трофічних. Існує гостра проблема виживання – хто кого. Варто, напевне, згадати, що є два основні принципові типи організмів за способом харчування – автотрофи та гетеротрофи. І відповідно до того, хто, як і чим харчується, виділяють три групи організмів – продуценти, консументи та редуценти. Продуценти – це автотрофні організми. Вони створюють органічні речовини з неорганічних під впливом сонячного промінення, а іноді за допомогою хімічної енергії. До продуцентів належать рослини, за деякими винятками. Саме рослини є основою нашого життя. На екрані лише незначна частина тих рослин, які ми вживаємо з вами. Консументи – гетеротрофні організми, що отримують поживні речовини, живлячись іншими живими організмами. Як би це страшно не звучало.
Хоча до консументів належимо і ми з вами, проте загалом це тварини. Якщо консументи харчуються автотрофами, тобто вони травоїдні, тоді їх називають консументами першого порядку. Як ми бачимо на малюнку на екрані, це можуть бути олень, заєць, миша тощо. Ті, хто харчується іншими консументами, тобто хижаки, вовки, лисиці, сови, будуть називатися консументами другого порядку. А ті хижаки, що харчуються вовками, лисицями, совами тощо, консументи третього порядку. Зокрема, сюди належить і людина. До речі, консументи іноді можуть бути одночасно і першого, і другого порядків. Наприклад, це ми з вами. Редуценти – це теж гетеротрофи. Лишень живляться вони рештками живих організмів або продуктами їхньої життєдіяльності, тобто є сапротрофами. Здебільшого редуцентами є гриби та бактерії. Поїдаючи одне одного, живі організми формують харчові ланцюги, що переплітаються. Вони утворюють харчові сітки, оскільки харчові шляхи організмів часто перетинаються. Кожна ланка трофічного ланцюга або сітки становить трофічний рівень. Основою ланцюгів живлення будуть продуценти, а от надалі енергія в екосистемах може йти різними шляхами. Або від живих організмів, або ж із мертвої органіки. Відповідно, існують ланцюги живлення двох типів – пасовищний ланцюг виїдання і детритний ланцюг розкладання. Описати ланки харчового ланцюга можна за енергією. Первинними накопичувачами енергії є продуценти, а решта ланок її поступово витрачають. Причому основна частина енергії витрачається у вигляді тепла – близько дев'яноста відсотків. Наприкінці харчового ланцюга первинна енергія від продуцентів остаточно розсіюється. Ця закономірність лежить в основі принципу екологічної піраміди. Схематичне її зображення зараз на екрані. Кожен із трофічних рівнів виокремлено блоком. Можна сказати, що екологічна або ж трофічна піраміда є графічним відображенням трофічної структури ланцюга живлення. І на завершення, пам'ятаймо, що в екосистемі будь-якого рівня і складності весь час відбувається колообіг речовин. Певні хімічні елементи передаються від організму до організму, а в кінці трофічної піраміди завдяки редуцентам знову потрапляють у неживу природу. Потому знову їх можуть поглинути живі організми. Найважливішими елементами, які використовує організм, є карбон, нітроген, оксиген, сульфур, фосфор, гідроген. Якою великою і безмежною не видавалася нам наша планета, кількість хімічних елементів у ній є обмеженою. Можливо, саме це еволюційно зумовило принцип колообігу.
А щоб унаочнити поняття колообігу, на екрані схематично зображено колообіг азоту. Почнімо, наприклад, із азоту в атмосфері. Поступово відбувається його фіксація та нітрифікація, перетворення на аміак та окиснення останнього до нітратів. Нітрати використовують живі організми, і кінцевим етапом є денітрифікація, унаслідок якої нітроген знову переходить у молекулярну форму. Що ж, наша сьогоднішня зустріч добігає кінця. А зараз підсумуємо, про що ми дізналися. Отож, екосистема – це сукупність живих організмів, які існують у певному середовищі. Екосистема містить абіотичну, неживу, та біотичну, живі організми, складові. Розрізняють наземні, прісноводні та морські екосистеми. Відповідно до способу отримання органічних речовин, живі організми в екосистемах поділяють на екологічні групи – продуцентів, консументів і редуцентів. Особливості ланок харчового ланцюга та потік енергії в ньому можна описати за допомогою харчової піраміди. А для того, щоб сьогоднішня тема краще запам'яталася, перегляньте, будь ласка, конспект для самопідготовки та пройдіть цікавий тест. До наступних зустрічей!